Всі ми маємо зробити все можливе і неможливе, аби Україна перемогла агресора Російську Федерацію в цій несправедливій війні. Проте, звертаючись до партнерів і говорячи про перемогу, ми маємо показати власні задачі для української держави, які сьогодні необхідно зробити. Тому ми будемо мати ряд правок до цього проекту рішення. Перше. Стабілізувати ситуацію на лінії фронту. Це значить забезпечення наших військовослужбовців найнеобхіднішими речима для захисту та якомога ефективнішого ведення бойових дій. Зараз, на жаль, цей тягар повністю лежить на волонтерах та благодійних фондах, оскільки держава провалила цей напрямок. Укріплення лінії зіткнення фортифікаціями. На жаль, не завжди укріплення зводяться якісно та у правильно визначених місцях. Тому українським воїнам доводиться відступати туди, де їх немає. Створити спеціальний фонд, який наповнюватиметься коштами з військового збору та військових облігацій. Гроші цього фонду мають бути використані виключно на потреби Збройних сил України. Друге. Розвиток власного виробництва зброї та розробку військових технологій. Йдеться про створення високотехнологічної зброї, засобів РЕБ, БПЛА, FPV-дронів та розробку окремої ракетної програми, а також фінансування власного ВПК. Третє. Посилення вітчизняних санкцій проти РФ, а також їх синхронізація з міжнародними. Запровадження нових санкцій задля послаблення російської економіки. Четверте. Переведення української економіки в режим воєнного часу. Це буде поштовхом до розвитку та модернізації власного озброєння і наповнення бюджету. Такий крок ефективніший, ніж підвищення податків для малого та середнього бізнесу. П'яте. Відновлення довіри суспільства до влади. Забезпечити справедливу мобілізацію із зазначенням чітких термінів служби, а також дотримання свободи слова і рівних можливостей для всіх представників засобів масової інформації. І шосте. Забезпечити вступ України до НАТО. Провести всі необхідні реформи задля якнайшвидшого вступу до Північноатлантичного альянсу, а також спрямувати всі зусилля для отримання гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. Власне, ці пропозиції мають обов'язково увійти в внутрішній план президента Зеленського, який він дав доручення розробити. Бо без цього план перемоги залишиться лише гарним словосполученням. Тому прошу підтримати ці пропозиції нашої фракції для того, аби ми схвалили дійсно повноцінне і якісне звернення з нашою частиною роботи.